Для звичайних ай пі-камер, які застосовують у складі традиційних систем безпеки, характерні такі недоліки. Перше – це оповіщення тільки про події, що вже відбулася. Друге – це випадки помилкової тривоги детектору руху, причинами якої є об'єкти, що не становлять інтересу. Це птахи, листя, собачки і таке інше. І третє – це недостатня інформативність на чорно-білому зображенні в умовах слабкого освітлення. Технологія TriGuard від uniview допомагає вирішити ці питання. І саме про неї ми сьогодні поговоримо. Ви на каналі Secur.ua, приємного перегляду. TriGuard забезпечує інтеграцію в камері трьох функцій: це активне стримування, інтелектуальне запобігання вторгненню і технологія Color Hunter. TriGuard призначена для запобігання вчиненню злочинів. Камера може не тільки сповістити про події, що відбулися вже, а й попередити їх виникнення та зробити кольорову зйомку в умовах слабкого освітлення. Трохи про кожну складову технології TriGuard. Перше. Активне стримування Active Deterrence. У системах відеоспостереження uniview це функція, яка дозволяє реагувати на несанкціоновані події в режимі реального часу та запобігати злочинам або несприятливим подіям. Вона працює таким чином: коли камера виявляє рух або іншу задану подію, вона автоматично запускає попередньо налаштовану послідовність дій, таких як активація світла, звуковий сигнал, оповіщення охорони, відтворення попереджувального повідомлення через вбудований динамік. У деяких моделях uniview також може бути вбудована функція використання попередньо записаних звукових сигналів та голосових повідомлень. Вони використовуються для повідомлення порушника про те, що його дії зафіксовані камерою, а також про те, що подальше порушення спричинить наслідки. Друге. Інтелектуальне запобігання вторгненням Smart Intrusion Prevention S I P. Це функція, яка дозволяє виявляти небажані події на об'єкті та автоматично запобігати їм. S I P включає в себе аналіз зображень, виявлення руху, контроль переміщень, виявлення осіб, визначення перетину лінії, виявлення вторгнення у зону. Ці функції забезпечують більш високий рівень безпеки об'єкта та дозволяють операторам швидше реагувати на можливі загрози. Наприклад, при виявленні руху в заданій зоні S I P може автоматично відправити сповіщення на електронну пошту, мобільний пристрій, систему безпеки та, звичайно, вімкнути функцію активного стримування. У разі виявлення вторгнення система може активувати сигналізацію, звукове оповіщення, оператор вести перемовини з порушником через вбудовані мікрофон та динамік. І третє. Камери відеоспостереження Color Hunter від uniview оснащені додатковим джерелом світла, що дозволяє отримувати чітке зображення у яскравих реалістичних кольорах за будь-якої освітленості і гарантують якісний відеозапис.
Більш детальна інформація про машини або злочинців, номер, колір та марку автомобіля, рису обличчя, колір волосся, колір одягу. Це все може бути дуже важливим. Кольорове спостереження забезпечено такими технологічними рішеннями. По-перше, це об'єктив з великою діафрагмою еф один нуль, яка пропускає більше світла, таким чином покращується експонування зображення. Згідно з даними, діафрагма еф один нуль отримує вчетверо більше світла, ніж стандартна діафрагма еф два нуль, яка використовується в звичайних серіях камер. По-друге, лед світлодіоди, які гарантують достатній рівень освітленості, низький рівень світлового забруднення та зберігають природній колір в умовах темряви. Крім того, їх світло може ефективно запобігти злочину як попереджувальна міра. І по-третє, це сучасна КМОС-матриця технології бі ес ай, так званий сенсор з підсвічуванням з тильної сторони. Вона набагато чутливіша до світла, ніж звичайна, оскільки засвітлення відбувається зі зворотнього боку кристалу. Таким чином, металеві провідники не перекривають шлях світла. Прикладом моделі, яка використовує технологію TriGuard, є турельна камера, що в мене на столі. Її назва занадто важка, щоб обійтися без титру. Ось вона. Вона, як будь-яка камера TriGuard, обладнана двома типами підсвітки інфрачервоного та видимого спектру. Тут є вбудований динамік та спікер для двостороннього зв'язку, функції периметральної аналітики, виявлення перетину лінії, вторгнення, входу в зону та виходу з неї. На основі класифікації цілей інтелектуальне запобігання вторгненню значно зменшує помилкові сигнали тривоги, спричинені листям, птахами, вогнями тощо. Точно зосереджуючись на людині, транспортному та немоторному транспортному засобі, ми фільтруємо ті події, які нам дійсно цікаві. Коли спрацьовує інтелектуальне запобігання вторгненню, камера активує звукову та світлову сигналізацію. З додаткових функцій – підрахунок людей і моніторинг щільності натовпу. Висока розподільча здатність чотири мегапікселі забезпечує чітке зображення, а широкий динамічний діапазон сто двадцять децибел надає змогу знімати інформативне зображення в умовах сильного пересвітлення частини кадру. Тож ми маємо ефективний інструмент для побудови систем відеоспостереження з використанням сучасної аналітики. І підсумовуючи, TriGuard – це інтегроване рішення для побудови систем відеоспостереження і безпеки. Воно об'єднує в собі декілька потужних функцій аналітики для гарантування найкращих результатів роботи. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал. З вами був Андрій Євдокимов. До побачення!